Пакуємо. Єдине, що я вже ножа загубив. Не знаю, де я його дів, ну то таке. Тому я думаю, ми сьогодні якраз таки розпакуємо всі дрібні пакети. І відкриємо ось таку спонсорську. Подивимося, що у нас тут. І плюс-мінус забалансимо. Всього у нас має бути раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І це 12 посилочка. Тому давайте візьмемо, мабуть, щось з оцих ножів, які на продаж у нас стоять. Тому, якщо вам потрібен ніж, будь ласочка, звертайтеся. В телеграмчику, в описі все є. Так, і давайте відкриємо. Ну. Отакі посилки сьогодні, щоб ви розуміли. Давайте. А, ну, до речі, дивіться, добре заклеєно. Давайте відкриємо пару загадкових посилок. Подивимось, що нам сьогодні підготовила УкрПошта, а далі перейдемо до спонсорської.